Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Біженці із Суджі, які залишилися без житла, нещодавно вийшли на стихійний мітинг у Курську. Місцева влада намагалася їх якось заспокоїти, але трішки пізніше просто заявили про те, що це якась незаконна акція.
Покажите мне тех людей, кто вас здесь собирал.
Мы сами. Нет.
Я виноват, я собрал. Я крайний, давай. Ну, я собрал. Вы, Саша.
Вопрос такой. 6 числа зашли украинские войска. Тихо, тихо, тихо. Почему никто не объявил эвакуацию? Почему по сих пор сейчас там находятся люди?
Ну все, почалося повстання в українському місті Курськ. Українці все ж таки згадали своє походження і хочуть назад в родную гавань, в Україну. Ще треба буде якогось свого Гіркіна підіслати і, в принципі, все буде непогано.
Вам приписывают крылатое изречение «Крым будет украинским или безлюдным».
Да, это так.
Ну а так доволі цікаво, що важливим гаслом цієї війни стало «своїх не бросаєм», а ось коли доходить до реальних якихось дій, що треба допомогти людям, щоб держава їх там підтримала, то в принципі якось своїх бросаєм, чи ми в принципі не розуміємо, що це означає і хто такі свої, теж під великим питанням. До речі, цікаво, чи будуть ці ж люди на наступних виборах голосувати за Путіна.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают!
Ось Bloomberg написали про те, що курс біткоїна вперше в історії перевищив 80 тисяч доларів за один біткоін, але наразі, в принципі, вже, я думаю, на момент виходу відео він може коштувати десь 90 тисяч, тому що він зростає буквально з кожним днем. Як ви розумієте, все це відбувається на тлі перемоги Трампа, є деякі завищені очікування щодо регуляції якраз криптовалютного ринку, хоча сам Трамп, в принципі, про криптовалюти небагато говорив. Я пам'ятаю тільки один епізод, коли він щось обмовився про криптовалюти, що це типа ок, а так, в принципі, ніяких обіцянок на цей рахунок майже і не давав. Разом із цим Ілон Маск став наближеною людиною до Дональда Трампа. Можливо, якраз люди на це і сподіваються, що саме Ілон Маск, який, в принципі, є любителем криптовалют, всім про це відомо, якраз і він буде лобіювати тему щодо криптовалют, щодо їх дерегулювання і подібних дій. До речі, по Маску, то його статки ось уже сягнули 300 мільярдів доларів, оскільки компанія Tesla різко виросла після, знову ж таки, перемоги Трампа на виборах. Сама компанія наразі оцінюється вже в 1 трильйон доларів, Зрозуміло, що це скоріше за все якась така ціна трошки завищена, як і завжди була у Тесли, але так чи інакше на ринку вона пропонується саме за таку ціну і акції різко підросли. Знову ж таки, всім зрозуміло, що Ілон Маск дуже наближений до президента, буде його радником, як там в принципі анонсували, хоча офіційної посади йому так і не дали. Ну і зрозуміло, що компанія Tesla чи інші компанії Маска можуть брати, вони і раніше брали якісь госпідряди і на цьому так доволі непогано заробляти. Вашингтон Пост написали статтю про те, що все ж таки Трамп нещодавно поговорив із Путіним, якраз щодо війни в Україні, і попросив Путіна не ескалювати якраз обстановку на фронті, напевно, якраз намагаючись з ним домовитися. Нагадаю, що до цього він розмовляв із Зеленським, розмова була тривалою, але на цій розмові ще був Ілон Маск, що трошки дивно. Але так чи інакше, Зеленському він все ж таки першому подзвонив, але із Путіним теж зв'язок тримає. Ну і ось після цієї новини у Києві заявили про те, що вони не знали, що Трамп збирається дзвонити до Путіна, і що їх ніхто про це не повідомляв, тому вони і не могли бути проти. А зі сторони Кремля Пєсков зробив заяву про те, що це якийсь фейк, що в принципі ось західні медіа знову якісь фейки вкидують і що ніякої розмови між Трампом та Путіним не було. Ну, коли Пєсков щось заперечує, це може означати прямо протилежне, тому в принципі я думаю, що розмова все ж таки відбулася. Та й в принципі щодо дзвінка, то чому дивуватися, тому що риторика Трампа навіть передвиборча була про те, що треба домовлятися із Путіним, що треба завершувати війну, що треба всадити за стіл переговорів Зеленського та Путіна, і в принципі у цій послідовності доволі логічно, що Трамп буде говорити з Путіним, буде йому дзвонити, і вони будуть якраз говорити про закінчення війни. До речі, крім крінжової обіцянки про те, що Трамп завершить війну за 24 години після того, як виграє вибори, була ще одна обіцянка, те, що він завершить війну до своєї каденції, до того, як він стане на пост президента, тобто до січня 25-го року. Ось наразі таке рішалово і почалося. А щодо ескалації, то теж прохання доволі логічне, тому що Сполученим Штатам так чи інакше треба якось реагувати на ескалації, якщо вони відбуваються, та й в принципі Україна буде виступати ще більше проти, якщо Кремль у цей період буде ескалювати обстановку. Хоча, якщо так подумати, то навіть адміністрація Байдена якось не дуже реагує якраз ось на ці новини про північно-корейські війська і просто чогось вичікують, хоча прямої реакції щодо такої, серйозної ескалації не було. А Шольц нещодавно зробив заяву про те, що він відновить контакти із Путіним, але уточнив, що для цього треба безліч контактів та залучення інших людей, у тому числі й української сторони. Заявив, що він відповідальний політик і не буде це робити поодинці, хоча цей відповідальний політик може скоро піти у відставку, до речі. Ще Олаф Шольц нещодавно поговорив із Дональдом Трампом і говорили про те, що треба встановлювати мир у Європі, і Шольц підтримує такі ініціативи. А щодо деталей перемовин нічого в принципі не відомо. Єдине, що там говорили про те, що Німеччина та Сполучені Штати є багаторічними партнерами, та така в принципі Якась маячня, яка не має ніякого сенсу насправді, а про щось більш детальне нам не повідомляють. Так що, як бачимо, навіть Шольц активізувався, головне, щоб Путін взяв трубку, коли буде Шольц йому дзвонити, тому що до цього була доволі дивна новина, десь місяць тому, про те, що Шольц намагався Путіну подзвонити, але у Кремлі ніхто не взяв трубку. Ось якось так. Але все ж таки, якщо пішли переговори із Трампом, то напевно все ж таки у Кремлі будуть реагувати і на Шольца, і дипломатія, напевно, буде якось розвиватися у цьому ключі. Я думаю, що і підключаться інші європейські лідери, той же Макрон буде знову корчити там рожі біля телефону, ну і таке інше. Нещодавно командувач армії Великобританії зробив заяву про те, що Великобританія буде підтримувати Україну, незважаючи на позицію Трампа, незважаючи на те, хто там у Сполучених Штатах президент, і що Україна може якби розраховувати на Велику Британію. Хоча, до речі, раніше писали про те, що з лейбористами відносини стали трішки гірше, але так чи інакше вони теж підтримують Україну, хоча останнім часом, чесно кажучи, більше на словах. Все ж таки основні донори – це Сполучені Штати та Німеччина, а моральна підтримка – це вже питання десяте. Британці, звичайно, відіграють доволі важливу роль періодично, з передачею там танків так було, з передачею дальнобійних ракет, та в принципі на початку війни теж британці зіграли дуже важливу роль в плані передачі озброєння. Але наразі Велика Британія не дуже багато передає озброєння Україні, в принципі, в них є самих великі проблеми з їх армією, тому їм, в принципі, чисто фізично нема що передавати. А тому всі ці обіцянки про підтримку – це досить добре, але треба все ж таки дивитися, хто це обіцяє і які можливості для цього є. В першу чергу реальна допомога, знову ж таки, Україні іде від Сполучених Штатів та Німеччини, і саме на ці країни треба орієнтуватися Україні. Нещодавно видання Рейтер, посилаючись на представників ЗСУ, пише про те, що Росія може почати великий наступ на Запорізькому напрямі і що буде там також тиснути, якраз може готується до перемовин таким чином. Протягом останніх місяців активність на цій ділянці фронту була незначна, порівнюючи з іншими ділянками, але ось на думку командування, Росія все ж таки готується тиснути і там. Ну знову ж таки, враховуючи активне обговорення договорняка, який може статися, а може і ні, так чи інакше, у Кремлі, в принципі, можливо, до цього готуються і хочуть до каденції Трампа, до того, як він стане вже президентом Сполучених Штатів, хочуть захопити найбільше земель, щоб можна було тоді якось заморожувати конфлікт і, в принципі, щоб лінія розмежування була більш углиб України. Саме тому, напевно, Росія так і активізувалася останнім часом і проводить доволі активні наступи, при тому, що ось пишуть аналітики, що вони мають доволі великі втрати, але, в принципі, знову ж таки, не дуже на них зважають. Ну і тим більше загальна ситуація на фронті доволі сумна і справді, доволі активний наступ на Донбасі, Україна там теж втрачає свої позиції, вже почався наступ на Курщині, наскільки він буде успішний, поки що не зрозуміло, але так чи інакше Росія там тисне, і ось може почати тиснути ще на південному напрямі, що теж буде великою проблемою для України і для української армії загалом.
Ну і ось наступна новина, про яку пише New York Times, про те, що Росія намагається використовувати північно-корейських військових для якраз визволення Курщини, і говорить про те, що там вже зосереджено 50 тисяч солдатів, що в принципі доволі багато. Знову ж таки, посилаючись на видання, вони пишуть про те, що цими силами вони хочуть деокупувати Курщину, деокупувати російську територію. Знову ж таки, це з огляду, напевно, на те, що будуть якісь переговори і якось не дуже, щоб лінія розмежування проходила саме по справжній російській території. А при цьому аналітики вважають, що операція, в принципі, України з цього плану провалилася, тому що Кремль продовжує тиснути і на Донбасі, і на інших напрямах, і при цьому Курщину українські війська теж можуть не втримати. А ну ось така новина про використання північно-корейських солдатів. Знову ж таки, Захід ніяк не реагує, хоча 50 тисяч – це доволі багато, і в принципі, знову ж таки, це залучення іноземної держави до цієї війни, чого до цього не було. Пряме залучення, тому що будуть напряму використовуватися північно-корейські війська, і, напевно, вони вже використовуються так чи інакше. Цікаво вже ж, наскільки встигли окопатися українські війська на Курщині, але, в принципі, 50 тисяч – це все ж таки немало. Нещодавно шиїтські партії Іраку анонсували новий законопроект, згідно з яким вік згоди для дівчат буде з 9 років, їм будуть забороняти подавати навіть на розлучення, а також будуть лишати їх усіх прав. Ось такі дуже цікаві зміни в Іраку. До цього вік згоди був 15 років, в принципі, у багатьох європейських країнах теж приблизно такий показник, а ось хочуть знизити до 9 років, і це якесь безумство. Ну, власне, Ірак вже давно йде не туди і зближається зі своїми братішками із Ірану чи Талібану, хоча вони ближче все ж таки до Ірану, тому що у Іраку теж, до речі, шиїтська більшість, і саме вони наразі пропонують такий закон. Хоча разом із цим тут можна знайти і позитив, тому що вони будуть все ж таки трішки поглинатися західними цінностями. А тому що в Ірані, наприклад, легальна зміна статі, більше того, Іран є лідером за зміною статі, в принципі, у світі, тому Ірак теж може імпортувати цю ось технологію і ось такі моральні цінності. Нетаньяху нещодавно вперше зізнався, що саме Ізраїль стоїть за цією операцією зі взривом пейджерів у Лівані, але говорить про те, що ось цей міністр оборони був проти такої операції і навіть їй протидіяв. До речі, ось нещодавно був великий скандал, він відправив у відставку цього міністра оборони, а за нього люди навіть виходили на мітинги.
Предыдущая попытка уволить Галанта в марте прошлого года вызвала широкие уличные протесты против Нетаньяху. С критикой решения Нетаньяху выступили неправительственные организации и форум семей заложников и пропавших без вести лиц.
Ну, звичайно, такий секрет Полішинелю, всім було зрозуміло, що це ізраїльська операція, про це усі говорили, усі писали, в принципі, це... І, в принципі, у цьому був, очевидно, зацікавлений Ізраїль. Ну, а сама операція доволі складна і така непередбачувана, що роками вони продавали ці пейджери ось цим хезболівцям, і після цього їх підірвали. Операція якась реально феноменальна і, напевно, війде у історію. Єдине, що Ізраїль, в принципі, не зізнається у таких операціях, вони навіть не зізнаються у тому, що наносять удар по Сирії, вони це роблять регулярно, але роблять вигляд, що вони тут ні до чого і що не знають, чому там якісь аеродроми чи склади на території Сирії горять. Але я так розумію, Нетаньяху вирішив це розповісти якраз з огляду на політичну боротьбу між ним та іншими міністрами. Ось якраз він відправив міністра оборони у відставку і вирішив розповісти таку історію, що начебто він був проти. Хоча тут невідомо, чи правда це чи ні, але так чи інакше він просто намагається виграти політичні бали. Трамп-молодший нещодавно опублікував у себе такий мем про Зеленського, в якому говориться, що скоро у Зеленського не буде ніякої допомоги і скоро Сполучені Штати не будуть допомагати Україні. Як я пам'ятаю, Трамп-молодший, в принципі, і до цього агрився на Зеленського неодноразово. Незрозуміло, наскільки Дональд Трамп розділяє його усі погляди, але так чи інакше ситуація, м'яко кажучи, неприємна, хоча Трамп, в принципі, впроваджуючи свій план, про який вже всі обговорюють, там якраз є про те, що Україна буде отримувати допомогу і від Сполучених Штатів якраз для того, щоб Росія не взяла реванш. Щоправда, цей план не був фінальним, але так чи інакше пропонується, що Сполучені Штати можуть стати основним, в принципі, спонсором якраз мілітаризації України, напевно, на кшталт Ізраїлю. Сполучені Штати можуть оголосити дату припинення вогню та гарантії безпеки для України. Про це нещодавно заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. За словами польського прем'єра, цей план, який, в принципі, гуляє по інтернету, який опублікували Wall Street Journal, якщо я не помиляюсь, ось він і буде пріоритетним, і що його дороблюють, і після цього Сполучені Штати його опублікують. Ну і Трамп його представить. І на думку Туска буде представлений такий план, буде декларація щодо завершення війни у точну годину, у точний якийсь період, і буде лінія розмежування між сторонами. Говорить про те, що це буде означати менше втручання Сполучених Штатів в українські справи, а також додав про те, що це треба обговорювати з українською стороною, і не тільки з українською, а й з іншими країнами, які знаходяться поряд з Україною, тобто з Польщею, там, Словаччиною, Угорщиною і так далі. В принципі, припускаю, що такі процеси насправді можуть пройти через голову українців. До речі, часто посилаються на Корейську війну, на корейський розділ. Так ось у 53-му році південно-корейських представників не було, в принципі, на підписанні договору про припинення вогню, і Південна Корея якраз хотіла продовжувати війну і звільнити увесь півострів. Але так чи інакше, війна була закінчена, і Сполучені Штати із цим навіть не рахувалися.
Щоправда, тоді союзники безпосередньо брали участь у цій війні, за Південну Корею воював якраз Західний блок, члени НАТО, а за Північну Китай та Радянський Союз, переважно, до речі, Китай, вони навіть там шалену армію послали більше мільйонів солдатів. З іншого боку, слабо віриться, що Росія та Сполучені Штати зможуть домовитися про якусь конкретну дату про припинення вогню. Швидше за все, буде поступова деескалація, як було, наприклад, після Мінських домовленостей, коли спад ескалації йшов там місяцями, а то й роками. Хоча здається, що до таких позицій дуже далеко і, в принципі, сторони не готові йти на поступки, хоча, знову ж таки, подивимось, що буде, коли Трамп стане президентом. Тому що наразі слід мати на увазі, що він навіть не є офіційним президентом, тому не може приймати рішення на будь-якому рівні. Трамп отримує більшість голосів в Аризоні, і на цьому, в принципі, закінчуються президентські вибори в Сполучених Штатах. Трамп на них переміг, в принципі, про що стало відомо ще до цього. А ну і щодо хитких штатів, то Трамп виграв майже в усіх, тільки штат Міннесота став синім, який був якраз таким хитким штатом. Єдине, що продовжується підрахунок голосів у Палату представників, але там, в принципі, є суттєва вже перевага за республіканцями, і, скоріше за все, вони теж візьмуть Палату представників. А знову ж таки, це буде означати, що і президент республіканець, і сенат республіканський, і Палата представників теж республіканська. Тому це може давати великі переваги республіканцям у плані прийняття якихось законів, та слід розуміти, що це остання каденція Трампа. Як правило, на другій каденції президенти діють більш рішуче, незважаючи там на свої політичні рейтинги, тому що їм не треба буде переобиратися, і, в принципі, можуть приймати якісь навіть непопулярні рішення, але які вони вважають суттєвими чи потрібними для країни. Це, в принципі, стосується не тільки Сполучених Штатів, а усюди, де є така система, де два президентські строка – це максимум, на який можна піти. Ну, не враховуючи диктатури, які просто косять під те, що вони президентські республіки. Видання Рейтер пише про те, що республіканці Майк Помпео та Нікі Гейлі, які виступали за військову допомогу Україні, не будуть в адміністрації Трампа і їм не нададуть ніяких посад. Ну, самого Помпео мало не українським лобістом називають, і справді він, до речі, працює в українському Київстарі і займає там високу посаду, і може лобіювати інтереси якогось українського бізнесу. Це, в принципі, також може бути. Ну, а Нікі Гейлі була головним конкурентом Трампа на праймеріз, вона займає такі неоконсервативні позиції, далека від трампізму, тому не дуже близька і Трампом по його поглядам. В принципі, напевно, після призначення віце-президентом Ді Венса стало зрозуміло, що нинішня адміністрація Трампа знову ж таки буде більш жорсткою, ніж попередня, тому що це останній термін Трампа. І, напевно, трампізм на цьому терміні розкриє себе вже у трішки іншому уявленні.
Доволі цікава новина про те, що представники Талібану візьмуть участь у кліматичній конференції ООН в Азербайджані. Так, ООН їх не визнає офіційним урядом, але на деякі конференції чомусь вирішує запрошувати. Чесно кажучи, я не знаю, чи потрібні тут якісь додаткові коментарі, сама новина просто супер чудова. Цікаво, якщо б ось ІДІЛ вижив, то йому б теж дали представництво в ООН, і вони б теж там засідали. Насправді ІДІЛ та Талібан, вони в принципі не дуже далеко від один одного йшли. В них різні ідеології, але вони в принципі однаково радикальні. Навіть Грета проти, ось вона на мітингу у Тбілісі виступила проти цієї кліматичної конференції.
და მერე შეგიძლიათ. ანუ არსად არ მივდივართ, 1 საათი აქ ვართ. ჩემ ოდნავ სივრცე მოგვეცით.
А щоправда, не через Талібан, її це чомусь не турбує, напевно, права жінок там і все таке інше, а через те, що вона буде проходити в Азербайджані, який начебто якийсь агресор є у регіоні, чи щось таке. Ну, знову ж таки, дякуючи Богу, що Талібан не є агресором у регіоні. А Байден буде закликати адміністрацію Трампа та новий Конгрес у тому, щоб вони не залишали Україну без підтримки, тому що це буде означати більшу нестабільність на території Європи. Не знаю, до чого ці заклики, як на них будуть реагувати республіканці, але так чи інакше у Байдена було 2,5 роки, щоб все ж таки вирішити це питання, чи надати Україні більше допомоги, чи завершити війну, чи щось таке. А до чого ці заклики, я не розумію, тим більше не знаю, як на них відреагують республіканці, але у Байдена було 2,5 роки, щоб вирішити це питання, щоб чи завершити війну, чи надати Україні нормальну кількість озброєння, чи якось допомогти. Нагадаю, що, до речі, ленд-ліз, який був підписаний пафосно Байденом, він так і не був приведений у дію і просто завершився, його навіть не використовували. Мене завжди вражала дивна така позиція демократів, хоча вона може і не дивна, та ось будуть вражати наразі тупі заклики демократів.
Do you think the conviction will have an impact on the campaign?
Іран та Ізраїль сподіваються, що Дональд Трамп допоможе завершити війну у секторі Газі та в Лівані. Ми дожили до того часу, коли Іран сподівається на Сполучені Штати, а саме на Трампа, щоб він завершив війну у секторі Гази. У доволі цікавий час ми живемо. А до речі, доволі цікаво, що агітаційна кампанія для мусульман Сполучених Штатів якраз і будувалася навколо того, що Трамп завершить усі війни у світі, і що ось треба підтримувати Трампа, що він завершить і війни на Близькому Сході.
We as Muslims stand with President Trump because he promises peace, not war.
Donald J. Trump will be the 47th president of the United States of America.
При тому, що Трамп є супер проізраїльським, в принципі, про це теж усі знають, і навряд чи буде сильно тиснути на Ізраїль. А хоча війна на Близькому Сході, яка триває вже більше року, теж піднабридла на Заході, і теж говорять про те, що треба її якось завершувати і там не йти до кінця. Особливо, напевно, бентежить війна у Лівані, яка ось нещодавно почалася, і апетити Ізраїлю вже все ж таки переходять, напевно, якісь певні межі. Ось Нетаньяху ще нещодавно заявив про те, що він із Дональдом Трампом однаково ставляться до Ірану і однаково оцінюють його загрозу. Говорив про те, що він тричі розмовляв із Трампом, напевно, це ще й до переобрання його, і що в них позиції трохи схожі. А знову ж таки не дивує, що Трамп підтримує Ізраїль, та й із Нетаньяху у нього завжди були теплі стосунки. Видання Associated Press пише про те, що у перший день, як Трамп стане президентом, він розпочне депортацію нелегальних мігрантів, згорне освітню політику Джо Байдена та звільнить 1000 держслужбовців. Ну і також спробує посадити Україну та Росію за стіл переговорів. А так він хоче переформувати федеральне відділення і хоче десь звільнити 50 тисяч держслужбовців, які начебто працюють проти нього, які начебто є лояльними до демократів. Це, до речі, буде стосуватися людей, які напряму до політики не мають ніякого відношення. Це якісь експерти, це якісь бюрократи, ну і такі люди, які просто виконують свою роботу. І для них, в принципі, немає жодного значення, там, чи республіканці, чи демократи. Може, тільки на якомусь особистому рівні, але це не стосується їх роботи. Також Трамп планує помилувати людей, яких заарештували через штурм Капітолію у 2020 році. Багато людей там і справді посадили і, в принципі, деяким дали якісь шалені сроки. Як пише видання, такі звинувачення були висунуті 1500 громадянам Сполучених Штатів, що доволі багато, хоча, напевно, більшість з них все ж таки не сидить, а платили якісь штрафи чи щось таке. Ну і ще новина про те, що адміністрація Трампа вже починає заповнюватися, і офіційно стало відомо, що за кордони буде відповідати Том Хоман. У деякі ЗМІ його називають прикордонним царем і говорять про те, що він буде проводити доволі жорстку політику щодо нелегальних мігрантів, будуть їх висилати і все таке інше. Хоча сам він говорить про те, що буде діяти гуманним чином, хоча я думаю, що не дуже. Власне, це головна, напевно, передвиборча обіцянка Трампа щодо міграції, тому він ставить якраз такого радикального гравця щодо цього питання. А думаю, що на початку терміна буде якась навіть показуха і будуть показувати, як вони там видворяють масово нелегальних мігрантів і таке інше. Хоча згодом, я думаю, вже такий тиск на них буде послаблений. А хоча слід зауважити, що політика Байдена була і справді неадекватна, тому що сотні тисяч нелегалів проникали у Сполучені Штати кожен місяць, і це було, в принципі, на рівні гуманітарної катастрофи чи щось таке.
Ну і, напевно, міграція у Сполучені Штати стане складнішою, буде більше перевірок, буде більше бюрократії і все таке інше. Я думаю, що в принципі це логічно якраз коли перебуває Дональд Трамп на посту президента. А щодо інших новин, то Трамп теж раніше обіцяв, що він буде там передивлюватися структуру бюрократії, а що буде там багато звільнень і таке інше. І в принципі такий запит, напевно, у американського суспільства теж був, що там є якийсь клас бюрократів, який засів, який не хоче віддавати свої місця, який майже там узурпував владу і все таке інше. Це неправда, але так чи інакше таке сприйняття у республіканців, а саме у трампістів все ж таки є. Ну і Трамп буде знову ж таки це робити, чи намагатися це робити. Думаю, що спочатку його терміну будуть такі якісь показові дії.
Все это время я игрался с вами. Вы не найдете ни одного момента в ролике, где я тупил.